Повнота часу, таємниця та велич Різдва Ісуса Христа. Народження Ісуса Христа, яке людство вшановує вже понад два тисячоліття, не було випадковим збігом обставин чи спонтанним рішенням. Це була кульмінація божественного задуму, ретельно підготовлена впродовж століть. В посланні до галатів апостол Павло вживає надзвичайно глибокий термін «повнота часу». Це образ часу, який накопичувався крапля за краплею, допоки чаша історії не наповнилася вщент, створивши ідеальний момент для приходу Спасителя. один. Світ у чеканні, історичний та логістичний контекст. Бог обрав для приходу свого Сина саме той період, коли світ, попри всі свої суперечності, став єдиним цілим під егідою Римської імперії. Це не був просто політичний устрій, це була унікальна платформа для поширення благої звістки. Єдність мови. На величезних теренах імперії панувала грецька мова – койне. Це була мова культури та спілкування, яка дозволяла ідеям долати кордони. Завдяки цьому проповідь про Христа могла бути почута і зрозуміла від Юдеї до Риму. Римські дороги, артерії Євангелія. Римська імперія стала першою в історії, яка збудувала розгалужену мережу якісних доріг. Створені для швидкого пересування легіонів, ці шляхи стали Божими стежками для перших місіонерів. Без цієї мобільності поширення віри було б уповільнене на століття. Контраст із сучасністю. Сьогодні ми маємо інтернет, літаки та миттєвий зв'язок. Здавалося б, зараз проповідувати легше. Проте саме тоді, дві тисячі років тому, був центр існування людства, коли серця людей були найбільш сприйнятливими до світла, що мало засяяти в темряві. два. Божественна любов, місія викуплення. У центрі Різдва стоїть текст, який часто називають Євангелієм у мініатюрі Івана три шістнадцять. Бог так полюбив світ, що не просто співчував йому з небес, а став його частиною. Бог став людиною не для того, щоб засудити цей світ, обтяжений гріхом і законом, а щоб врятувати його. Він прийшов, щоб ми отримали усиновлення. Ми були рабами обставин і власних помилок, а через Христа стали дітьми Божими. Цей шлях був важким. Творець знав, що його чекає не теплий прийом, а нелегке життя, труднощі, неприйняття власним народом і, зрештою, хрест. Але любов була сильнішою за знання про майбутні страждання. Це була свідома жертва заради кожного з нас. три. Драма віри. Марія та Йосип. Народження Христа відбулося в атмосфері неймовірного духовного напруження та особистих випробувань. Марія, благочестива дівчина, була заручена з Йосипом. Проте ще до того, як вони почали жити разом, виявилося, що вона вагітна від Духа Святого. Роль Святого Духа важливо розуміти різницю епох. У ті часи Дух Святий не перебував на землі постійно, як зараз.
Він сходив на окремих пророків чи царів для виконання конкретної Божої місії, а потім відходив. Те, що сталося з Марією, було безпрецедентним, Дух Божий створив нове життя в її лоні. Внутрішня боротьба Йосипа. Йосип, будучи людиною праведною, опинився у жахливій ситуації. Закон. Згідно з тогочасними звичаями, Марію могли публічно осоромити або навіть побити камінням за уявну зраду. Милосердя. Не бажаючи її смерті, Йосип вирішує таємно відпустити її, взявши весь тягар нерозуміння на себе. Він перебував у стані шоку. Уявіть ці безсонні ночі праведного чоловіка, чий світ руйнувався. Але саме в цей момент вагань з'являється ангел Господній. Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Це було випробування не лише для Марії, а й для Йосипа. Він мав повірити в неможливе. Його послух став фундаментом для земної безпеки маленького Ісуса. чотири. Еммануїл, з нами Бог. Усе це відбулося, щоб збулося давнє пророцтво: ось діва в утробі зачне і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл. Сенс Різдва полягає в тому, що Бог перестав бути далеким громовержцем. Він став Богом, який дихає нашим повітрям, ходить нашими дорогами і відчуває наш біль. Сіль землі та світло світу. Якби Христос не прийшов, не було б християнства, не було б церкви, яку він назвав сіллю землі. Світ без Христа – це світ, що гниє в безвиході, їжа без смаку, ніч без світанку. Церква стала тією силою, що зберігає людство від остаточного розпаду, даруючи надію на вічне життя. Висновок і заклик до дії. Приклад Йосипа вчить нас надзвичайно важливої речі – довіряти Богу навіть тоді, коли ситуація здається катастрофічною. Ми часто спочатку думаємо, а що скажуть люди, а лише потім, а що скаже Бог. Йосип обрав послух Богові, незважаючи на людський осуд, і через цей послух прийшло спасіння для всього світу. Народження Христа – це не просто історична дата. Це доказ того, що Бог знає ваш час, ваші обставини і має план для вашого життя, як мав його для Йосипа та Марії.